Зараз буде зрозуміло кожному. Абсолютно кожному. Не потрібно бути в 11 класі чи старшому, щоб тут було зрозуміло. І так, на логіку. Скільки чотирицифрових чисел можна скласти із цих цифр, якщо цифри можуть повторюватися в числі, і друга частина задачі, якщо цифри всі різні. І подивимося, яка різниця. І так, запишемо місця у вигляді точок, крапочок, де будуть знаходитися цифри. Чотирицифрове число складається з чотирьох цифр, тоді воно називається чотирицифрове. На першому місці може стояти будь-яка із цих цифр, але не 0. Бо якщо ми запишемо тут 0, то число вже буде трицифровим, бо 0 перед числом не рахується. Тому із цих 7 цифр на першому місці може бути будь-яка із 6. На другому місці, оскільки цифри можуть повторюватися, може бути будь-яка із цих цифр і 0. Їх 7. На третьому місці аналогічно, якщо можуть повторюватися цифри, може бути знову будь-яка. І на четвертому так само будь-яка. Тепер потрібно перемножити 6 на 7 на 7 і на 7 і отримати загальну кількість таких випадків. Ну, можете множити, як вам зручно, 6 на 7 – 42, наприклад, 7 на 7 – 49, і потім помножити. Отримаєте 2058. Можна зробити інакше, хто як вміє рахувати, ладно, зараз я не про це. Тепер всі цифри різні. Якщо всі цифри різні, знову на першому місці 0 бути не може. Мені знову допоможуть крапочки, це місця, де будуть цифри. Тут нуля не може бути. Тоді залишається 6 цифр можливих. 6. На другому місці можуть бути будь-яка цифра, їх 7, але оскільки всі цифри різні, а одна цифра вже стоїть на першому місці, то цифр залишається 6, які можуть стати на друге місце. На третьому місці цифра може бути будь-яка, але вже дві із цих стоять. Тому будь-які дві цифри прибираємо, із 7 залишиться 5.
І на наступному місці вже три цифри стоять, будь-які з цих трьох, тоді 4 цифри залишається помножити на 4. Залишилося помножити, перемножити ці цифри і отримати відповідь 36, а тут 20. 36, 20, 36 на 2 – 72 і 0 – 720.